Привіт! І останнім часом щось по магазинчиках не було ніяких оновлень по Hot Wheels, тож довелося брати навіть п'яти паки. От перший п'ятипак взяв Night Burners. Ну тут машинки, в принципі, нічого так виглядають класно, це реношечка. Ось, потім наступним п'ятипаком був Hot Wheels Motor Show. І все, і все, просто ну, нічого нового не доставляють в магазини, не знаю чому. <clears throat> І тут буквально за останні два тижні почали з'являтися нові Hot Wheels. І що я знайшов? Спочатку побачив цей Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три серії Neon Speeders. Я його в одному магазинчику побачив, але там було побите, побитий сильно блістер. І через... я його там не взяв. Через деякий час в іншому магазині взяв. З форсажу Chevy Impala. Металева. Теж. Ну, класно, що вона все металева йде. От Chevy Impala. І так само з тої серії форсажу Porsche. Той самий дев'ятсот одинадцятий джі ті три. Єдиний в нього нюанс. От тут дірочка у нас. Дірочка на блістері. Ну, що зробиш? Так вже є. Оце класно до колекції Поршів піде. Тут я їх сюди поставлю тако трошки подальше. І тепер поглянемо звичайні модельки, які вдалося взяти, в принципі, майже за оці от два останніх тижні. Так, це є Хонда Сівік, золотиста. І така сама біла. У них номерочок один той самий, сорок п'ять. От. <clears throat> Відверто кажучи, я щось не звертав на то увагу, що є модельки <laughs> з тим самим номером в реколорі. Я думаю, що реколор тільки на наступну серію поширюється. Але ні. От той самий N-Case. Ну, не знаю, чого воно так. Але так воно є. Добре. Honda. Далі, після Honda у нас McLaren Solus джі ті. Через те, що McLaren. Наступна Mazda Miata.
Mazda Miata в жовтому виконанні і хопа така сама є в чорному виконанні. Хоча оця в чорному виконанні раніше була, а в жовтому вже прийшла пізніше. Так само один той самий номерочок, але кольори різні. Ну, звичайно, Audi дев'яносто Quattro, таких у мене вже декілька штук є. Наступний це є Mazda R X три в такому tuned стилі Hot Wheels J Imports. І така сама Mazda, тільки біленька. Скільки? Раз, два і три. Три таких подвійних кольори. Далі вдалося дістати оцей Porsche в червоному виконанні, такий самий є ще срібний. От єдине, от не пам'ятаю, чи в нього номерочок такий самий співпадає, чи не співпадає. Ну, якщо знаєте, напишіть. Бо десь далеко його шукати тут. Наступний. Що ще? Ще є оцей Dodge Charger з червоною полосочкою. Mazda R X сім в синьому виконанні. Така біла, здається, ще є. Ну, у нас так само в колекції є біла, але далеко шукати. Рухаємось далі. Пощастило взяти оцього Поршика. От не знаю, номерок в нього там сто сімдесят два з двохсот п'ятдесяти, але от є модельки більш, з більшими номерами, вони якось їх розкидають цікаво по кейсах. Також пише, що це N-кейс. От, пощастило такий знайти. Він буде в колекції. Наступним іде Porsche Carrera дев'яносто шостого року. Такий самий є в синьому кольорі, а тут в білому кольорі. Ну, нічого, хай буде. Класний, ціленький так само попався. Koenigsegg Jesko. Це з серії Hot Wheels Exotic, всякі гіперкари, суперкари. Далі. Bumblebee в такому золотому кольорі. От, ну, мені цей золотий колір більше подобається, ніж в нього був попередній, попередній такий жовтенький суто. А тут золотенький. Так, в золотому якось красивіше. двісті перший номер Bugatti Chiron шістнадцятого року. Теж доволі класна моделька.
Добре, що на неї натрапили. двісті дев'ятий номерочок. Це Honda S вісімсот Racing. До набору Honda. Ми її поставимо, нехай буде тут. двісті дев'ятнадцятий Aston Martin High Speed Edition. От, про цю машинку навіть є окреме відео десь на каналі від Hot Wheels, як вони її дизайнили, перемальовували, посилання залишу тут от згори. Ну і добре натрапили на таку і взяли собі тут весь верх метал, а низ пластмаска. Колеса трішки не схожі, але вже як є. Куди ми його поставимо? Поставимо сюди. О, та хай там стоїть. Наступненький це є двісті двадцять четвертий номерочок і Toyota Supra, так само в тому тюнинг стилі, з піднятим таким дахом, приплюснута. Ну, ще нормально Supra не знайшов зелену. Буде це. двісті двадцять сьомий. Це їхній вигаданий Volkswagen на основі Т три. Ну, класний передочок, як звичайного Volkswagen, а от ззаду вони вже придумали таку аеродинамічну штукенцію. Класний автомобільчик. Наступний номерочок двісті тридцять п'ятий Gordon Murray Automotive T п'ятдесят S. Ну, тільки недавно дізнався про існування цієї машини. Вона у нас, це як то спортивна версія Т п'ятдесят. І, ну, нічого, класно так виглядає. Доволі схоже на оригінал. Тут ще й виконання, як то в мейні, деталізація доволі хороша. Наступний це є Tesla Model S PLAID. Теж доволі класно зроблено. Тут взагалі Tesla повністю промальована спереду, ззаду. Дзеркала є. Отак от. Маск, напевно, доплатив трошки Hot Wheels. Наступна машинка це є Lamborghini Huracan. Здається, така є Super Treasure Hunt цього року. Ну, але це звичайно. Єдина шкода, що вона тріснута у нас. Ну, що поробиш, бувають тріснуті блістери, і це один з них. Далі. Це Dodge Viper.
В обвісі, як то, чи головний спонсор той Mopar. Ось такий срібний автомобільчик. Може бути. Підійде. І Treasure Hunt, Treasure Hunt. Пощастило з цим Treasure Hunt. Можливо, їх буде і багато, але ну, мені як до колекції Porsche дуже класно, що він попався. дев'ятсот двадцять восьмий Safari, такий самий є е, в серії Elite шістдесят чотири. Посилання тут залишено огляд того шістдесят четвертого. Ну, серія Elite шістдесят чотири. А це звичайний мейн. І крайній наш автомобільчик High Roller два. Ось така от штукенція. Ну, він мені сподобався з вигляду. Побачив в магазинчику і взяв. Знаю, що такий буде чи Super Treasure Hunt, чи Treasure Hunt. Якщо я не помиляюсь, в наступному році. Ось така машинерція. Ну, мені чимось нагадує якийсь такий Rolls-Royce. Ось таке от у нас поповнення трошки до колекції. Не багато, не мало, але машинок додалося. Питання, куди тут все порозпихати. Тож, дякую за перегляд. Поставте вподобайку, напишіть коментарчик. Все, всім мирного неба. До наступних зустрічей.